Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Європарламент закликав ЄС готуватися до початку переговорів про вступ України. Відповідну резолюцію євродепутати ухвалили напередодні саміту Україна-ЄС. За 489, проти 36, утрималися 49. Євродепутати також закликають Київ якнайшвидше запровадити істотні реформи, щоб відповідати критеріям членства в ЄС. Про очікування від саміту Україна-ЄС говоримо з Михайлом Прудником, політолог, міжнародний оглядач П'ятого каналу. Михайло, доброго вечора. Тож якою буде підтримка від ЄС і що вимагають для подальшої євроінтеграції?
Насправді цей саміт є демонстрацією непохитної символічної підтримки, який хоче продемонструвати Європейський Союз, і бажання, щоб Україна інтегрувалася якомога швидше до Європейського Союзу. Ну от буквально з останніх новин сьогодні Європейська Рада виділила 450 мільйонів євро допомоги, військової допомоги для України, і серед них 45 мільйонів саме на військову підготовку українських військових. Також узгодили те, що ще на рік скасовуються всі мита на доставлення товарів з України. Ну і сьогодні Урсула фон дер Ляєн приїхала напередодні цього саміту, де провела багато зустрічей. Це численна делегація, разом з нею приїхало аж 15 профільних єврокомісарів. Це визначна символ підтримки. Ну і Урсула фон дер Ляєн каже, що впевнена, що Україна в найближчій перспективі зможе стати членом Європейського Союзу. І то те, що сьогодні продемонстрували депутати Європарламенту, які проголосували за резолюцію, яка означає, закликає Європейський Союз почати підготовку до початку вступу. Ну, така от складна формулювання. Це не означає, що ми вже починаємо вступати, але Європейський Союз закликають готуватися до того, що Україна вже скоро має починати ці процеси. Ну і Урсула фон дер Ляєн говорить, що в цьому немає сумнівів, що український прапор уже в найближчому майбутньому зможе замайоріти в Брюсселі поряд з іншими членами Європейського Союзу. Давайте послухаємо її.
Our meeting today should also be a message to investors.
День, коли Україна стала кандидатом, став новим початком для України, а також він став новим початком для ЄС.
Ukraine will advance on its European path. We have an ambitious reform agenda, not only because Europe asks for it, but because Ukrainians know that the path towards the European Union also leads to
Україна зможе досягти прогресу на своєму європейському шляху. До того дня, коли український прапор буде піднятий там, де йому належить бути, перед будівлею Берлемон в Брюсселі.
Ну, від себе, як президентка Європейської комісії, Урсула фон дер Ляєн пообіцяла, що Єврокомісія буде якнайбільше сприяти, щоб Україна змогла швидко інтегруватися. Але водночас Європейська комісія, Європейський Союз закликає Україну Проводити і надалі необхідні реформи, зокрема, ось ці 7 критеріїв, 7 завдань, які поставили Україні, зокрема, з них і побудова Конституційного суду. І найбільше, що цікавить зараз європейських партнерів, це боротьба з корупцією, велика боротьба з корупцією, ухвалення антикорупційного законодавства, і щоб всі ці факти були прозорими і ефективними.
Михайло, скажи, будь ласка, на твою думку, які ще теми будуть порушуватися завтра на саміті?
Насправді, як я казав, дуже велика делегація єврокомісарів, профільних єврокомісарів, аж 15. Це говоритимуть і про допомогу українській енергетичній системі, і про торгівлю, і про інтеграцію комунікацій, цифрової трансформації. Тобто надзвичайно великий спектр питань, які обговорюють. І все це зроблено для того, щоб українські галузі могли вже зараз поступово інтегруватися в галузі Європейського Союзу. І фактично це і є повільний початок до вступу Європейського Союзу. Ну і, зокрема, звичайно, говоритимуть про новий пакет санкцій. 10-й пакет санкцій Київ вимагає, щоб Європейський Союз не збавляв темпи, адже 10-й пакет санкцій практично забуксувався і усповільнився. А тим часом Росія знаходить нові методи, нові способи, як обходити вже ухвалені санкції з боку Європейського Союзу. Ну і фактично вони стають неефективними. Тому зараз і Київ, і Європейський Союз має обговорити, як зробити те, щоб попередньо ухвалені санкції були ефективними, і завдати ще більшого удару по російській економіці, запроваджуючи нові санкції.
Что еще должно случиться? Ну давайте дальше продолжать на весь мир орать. Нет, мы не будем использовать ядерное оружие. Не-не-не-не.
Україна знаходиться в унікальному історичному, скажімо так, місті і часі для того, щоб вибороти свою незалежність, суверенітет і для того, щоб поховати імперію зла. І, власне, напевно, якщо ми не зосереджуємося на безпосередньо сьогоднішньому дні, якісь там позитиви і негативи, ну, є певні проблеми на східному напрямі. Ось, але якщо ми дивимося в історію, дивимося в перспективи кілька років, то Україна знаходиться в надзвичайно, скажімо так, позитивній формі з точки зору об'єднання суспільства українського, а найголовніше, з точки зору того сприятливого зовнішнього становища, яке досі ми маємо, я сподіваюся, що ще будемо мати. Хоча будуть певні проблеми і чи виклики, можна сказати так, 24-й рік, вибори, ну я не кажу про Кацапстан, а передусім нас турбує Сполучені Штати, і, безумовно, що фактор Трампа, трампізму, він буде впливати на нас. Але до кінця цього року, принаймні до серпня, коли діятиме то голосування американських конгресменів обох палат, обох партій щодо виділення Україні великої, великої суми допомоги, і ми бачили, нещодавно у нас був вісьмий Рамштайн, перед день Рамштайну 2,5 мільярда американці виділили, потім ще трохи більше, щоб дати нам ці, значить, леопарди, перепрошую, Абрамси, щоб відкрити ворота для леопардів, умовно кажучи. Тобто все це дуже позитивне тло, яке зараз скажімо так, на тлі всіх цих трагедій, які у нас відбуваються. Сполучені Штати більш-менш все нормально, не так, є там різні трампісти, які намагаються, ну, принаймні інформаційно тиснути на Україну, закликають припинити постачання Україні допомоги, зменшити і фінансову допомогу. Вони це мотивують не любов'ю до Путіна чи те, що вони поділяють, скажімо так, ну, в ціннісному плані вони на одному, скажімо так, майданчику знаходяться. Але вони кажуть, що це гроші американських платників податків і краще їх витрачати на американців. Слава Богу, що вони не є в більшості. Слава Богу, що вони навіть в Палаті представників є в меншості, а ті, хто традиційні республіканці, нас підтримують. І тому цієї загрози зараз немає. Є загроза виключно інформаційних атак, тиску і як на Україну, так і на Джозефа Байдена. Зараз починаються розслідування щодо нього. Палата представників не може щось сильно блокувати, але може, ну, скажімо так, псувати пану Байдену і його оточенню сам настрій чи політичні якісь там нюанси. Зараз перебуває в Сполучених Штатах великий друг України, якого ми дуже любимо, Борис Джонсон. Ось його не дуже люблять в Британії самі, і там, напевно, у них є внутрішні якісь аргументи щодо цього. Але він почав цей вояж з статті в Вашингтон Пост, доволі позитивна стаття, в якій він навіть повинив себе за те, що свого часу вважав, що не треба ескалювати ситуацію, і, власне, тому публічно казали, що для України двері НАТО відчинені, але фактично давали сигнал Москві, що, скажімо так, вони не збираються Україну швидко приймати. І він каже, що після тих злочинів, які Росія вчинила на території України, що треба відкинути ці хибні аргументи, і Україна має швидко стати членом НАТО. І ми, безумовно, вдячні пану Джонсону за таку промоцію, за такий лобізм, оскільки насправді Україна не може відчувати себе в безпеці, допоки ми не переможемо ворога на нашій території, і поки Україна не стане частиною не географічна, культурна чи цивілізаційна частиною Заходу, а в інституційному плані, я маю на увазі членство в ЄС і НАТО.
Граждане, нам объявлена война. Очнитесь.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.